Порошенка не можна підтримувати, бо він страшний корупціонер. Це факт чи це піздьош? Давайте подивимось на факти. Вже шість років вся повнота влади в руках Зеленського – це факт.
Я верховний головнокомандуючий.
За цей час в суді жодну справу проти Порошенка не довели до кінця. Це факт. За три місяці після введення санкцій Офіс президента не зміг надати в суді докази проти Порошенка. Це факт.
Коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці.
Найгучніша корупційна справа часів Порошенка, а саме Свинарчуки, обертається навколо сімнадцяти мільйонів гривень. Це факт. Для порівняння, лише очільника Дніпропетровської адміністрації Резніченка, якого призначив Зеленський, підозрюють в розкраданні двохсот вісімдесяти мільйонів. Це факт.
Пиздят и пиздят, пиздят, суки, пиздят.
Отже, те, що Порошенко страшний корупціонер, це піздьош. До речі, ще подивимось, чи зможе Зеленський жити шість років в Україні на волі, коли втратить владу. Не факт.